Друзі, всім привіт! Я Алінка і вітаю вас на каналі Тераз. Сьогодні будемо говорити про лексику. Ці слова називають часто фальшивими друзями перекладача, словами-обманками або ж міжмовними омонімами. І це все про них, адже це слова, які дуже схожі за звучанням до української мови, але мають абсолютно інше значення. І сьогодні я підготувала таких пар аж дванадцять, щоб ви з ними познайомилися, знали, як говорити правильно і що означають слова, які так схожі до української мови. Тому не забуваємо лайкати, підписуватися і писати коментарі, а я вже починаю. І перше слово – це невідомий. Невідомий ніяк не перекладається як невідомий, тобто той, який без слави, або просто невідомий, який ще поки що його не знають. Невідомий польською мовою – це сліпий. Наприклад, в тим дому мішкала невідома дівчина. У цьому будинку жила сліпа дівчина. Якщо ж ми хочемо сказати польською, що хтось невідомий чи щось невідоме, треба використати прикметник «nieznany». І речення «Cała załoga zmierza się z nieznanym wirusem». Весь екіпаж змагається з невідомим вірусом. Нашийник – це не аксесуар на шию для тварин. Це ланцюжок для людей. Наприклад, Mąż kupił swojej żonie złoty naszyjnik. Чоловік купив своїй дружині золотий ланцюжок. Якщо ж ми говоримо цей аксесуар для тварин, то польською мовою це obroża. І речення «Wiesz, ile kosztowała ta obroża?» Ти знаєш, скільки коштував цей нашийник? Чесать się – це дієслово, яке використовуємо з волоссям. І це розчісуватися. Наприклад, чешеш się tyłem do mnie. Ти розчішуєшся спиною до мене. А якщо ж у вас чешеться щось, то ви використовуєте дієслово swędzić. Наприклад, очі mnie swędzą. У мене чешуться очі. Plecy польською мовою це не плечі, це спина. Наприклад, bolą mnie plecy. І бачимо, що тут використовуємо дієслово в формі oni, one, а точніше one, тому що це множинний іменник. В українській мові це вона, а в польській мові це вони, plecy, one. А якщо ж ми хочемо сказати плечі, одне плече це ramię, а два плеча це ramiona. Наприклад, on ciągle wzrusza ramionami. Він постійно знизує плечима. Люстро – це не люстра, це дзеркало. Наприклад, kiedy patrzysz do lustra, co widzisz? Коли ти дивишся до зеркала, що бачиш? А люстра польською мовою це жирандоль.
Ten żyrandol gotowy spaść nam na głowę. Ця люстра готова впасти нам на голову. Kiecka – це не кицька, це сукня, але сленгове слово. І можемо сказати таке речення. Widziałeś, jaką ma kieckę? Ти бачив, яка в неї плаття? І кицька польською мовою це котка. Kotka słodko spała na podłodze. Кішка солодко спала на підлозі. Скоро – це не швидко, це коли або якщо, наприклад, pójdziemy sami, skoro nie chcesz. Підемо самі, якщо ти не хочеш. І швидко польською мовою це szybko. Наприклад, szybko zobaczymy zmiany w twoich płucach. Ми швидко побачимо зміни у твоїх легенях. Дієслово cierpieć, тільки його давнє, архаїчне значення – це терпіти. А сучасне значення цього слова – це хворіти або страждати. Наприклад, ta pani ma raka i ciężko cierpi. У цієї жінки рак, і вона важко страждає. А терпіти польською мовою – це znosić. Наприклад, не znoszę czekolady. Я не можу терпіти шоколаду, не переношу шоколаду. Багато жартів є з словом диван. Коли хтось україномовний запрошував поляків до себе додому і говорив, що будете спати сьогодні на дивані. І поляки дивувалися і сміялися з української гостинності, тому що диван у польській мові – це килим. Наприклад, dziecko bawiło się na dywanie. Дитина гралася на килимі. А якщо ж ми хочемо сказати слово диван, то це польською sofa. Наприклад, chcę kupić nową sofę. Я хочу купити новий диван. Сос. І багато хто плутає його з англійським виразом сос, але ні, це пов'язано з кулінарією, і це слово – це соус. Kup ten pyszny włoski sos. Купи цей смачний італійський соус. А якщо ж ми кричимо і хочемо, щоб нам допомогли, то польською треба це робити з допомогою слова ratunku. Zalotny – це не той, хто завагітнів, не той, в кого не бажана вагітність. Zalotny – це кокетливий. Наприклад, Wszyscy będą myśleć, że jestem zalotną kobietą. Усі будуть думати, що я кокетлива жінка. А небажана вагітність польською – це wpadka. Наприклад, Pierwsze dziecko Patrycji to była wpadka. Zakaz – це заборона, а не замовлення. Наприклад, в pociągach obowiązuje zakaz palenia. У потягах заборонено палити. А якщо ж ми хочемо сказати слово замовлення, то це zamówienie. Proszę anulować zamówienie. Прошу відмінити замовлення. Про які слова ви не знали, напишіть, будь ласка, у коментарях, а ми зустрінемося з вами вже у найближчих відео. Па-па!